Пам'ятаєте, це той матрац, який був в тюбіку скручений в картонній коробці. Отак він виглядає вже розкручений, він досить такий твердий. Він йде з пам'яттю, ціна того матрацу 14 тисяч гривень, доставка безкоштовна в любе місто України, розмір 1,60 м на 2. Це дуже потужний матрац, якщо навіть лягти на нього збоку, ляж, Олексій, збоку. Отут збоку так ляж, і хай побачить, що він не просідає. Бачите, тобто тримає форму тіла супер, тобто, бо там є пам'ять в ньому, все чітко. А ну повернись на ліву сторону. Ну, це дуже класний матрас. Рахуйте, його ціна на ринку 23, а зараз в мене 14 його ціна. Там пружин нема, матрац класний, форму тіла тримає. Ціна матрацу 14 тисяч гривень. 1,60 м на 2, доставка безкоштовна, приїжджає в рулоні скручений. Приїжджає до вас додому, чик розрізали, форму матрацу зразу набрав. Ну там не зразу, там за 5-6 годин. І все.